сто вісімдесят дев'ять російських суден потрапили під нові санкції Євросоюзу. Це удар по тіньовому флоту Путіна. Ключова мета цих санкцій – перекрити фінансові потоки Кремля, зокрема від продажу нафти тіньовим флотам танкерів, які везуть нафту в обхід цінової стелі. Як це працює? Чи матимуть ефект накладені санкції? Запрошуємо послухати авторитетну думку економічного радника Київського безпекового форуму В'ячеслава Бутка.
Припустимо, з російського порту виходить танкер з нафтою. Йде, наприклад, до Індії. Цей танкер не порушує норм міжнародного права. Він може спокійно і вільно дістатися до порту призначення міжнародними водами, через які вільний прохід гарантовано міжнародними конвенціями. А оскільки Індія до санкцій не приєдналась, індійська компанія може цілком легально придбати цю нафту.
Економічний радник підкреслює, так, Євросоюз може просто не впустити танкер у свої порти, але судно може оминути їх. А по-друге, Є С може не наважитися обмежувати захід судна через побоювання реакції Р Ф. Проблеми у танкеру можуть виникнути згодом. Сам танкер, його власник, страхова компанія, компанія-покупець чи ті, хто сприяв її продажу і розрахункам, можуть бути внесені в санкційні списки.
Це означає, що їхні банківські рахунки в банках Є С закриють, а за межами Є С, скажімо так, їм буде складно користуватися банківською системою. А також означає, що їм буде закритий вхід до чималої кількості портів світу.
А тепер найважливіше. Правда у тому, що навіть таке включення до чорних списків не зупинить використання танкерів для транспортування нафти з Росії до Індії. А вже ж, кожен, хто взаємодіє у цьому процесі, ризикує потрапити під вторинні санкції. Викручуватись доведеться знову ж таки різними сумнівними способами. Наприклад, розраховуватись у криптовалюті, готівкою або через товарні взаємозаліки тощо. Та прибуток від торгівлі нафтою може виправдати всі незручності, затрати і ризики, каже В'ячеслав Бутко.
Перевізники не пишуть на борту своїх суден «Я переводжу підсанкційну нафту». Вони мають документи від фірм-прокладок, згідно яких ціна нафти не перевищує стелю. Власність на танкера записана на цілу низку підставних фірм. Тобто ризики санкцій доволі низькі, якщо не сказати мінімальні, а прибуток дуже великий. І звісно, що за таких умов вибирають заробіток.
Поки Індія та інші країни купують російську нафту, тіньовий флот продовжуватиме плавати, а Росія стримувати гроші на війну. Чи вдасться Заходу перекрити цей потік? Пишіть свою думку у коментарях.
Поки торгівля нафтою приносить мільярди, танкерні компанії і надалі ризикуватимуть. Санкції, звісно, ускладнюють їм життя, але повністю зупинити потік нафти не зможуть.
Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати більше про те, як влаштований світовий ринок і що стоїть за гучними новинами. Ставте лайк і до зустрічі у нових економічних оглядах К Б Ф.